Привіт, мої улюблені людини. Мене звати Тайлер Андерсон, а ви на каналі Geek Journal, той самий канал, який знає, що здобути славу буває дуже і дуже непросто. Не те, що нам, ми все ще її не досягнули. А в один момент взагалі можна взяти і все одним махом втратити. Деяким зіркам вдається не руйнувати свої кар'єри, а деякі руйнують свої дуже і дуже швидко одним буквально якимось необережним рухом. І це ще ж задовго до існування Твіттера. Сьогодні я вам розповім про декількох людей, які мали все абсолютно для того, аби мати хорошу кар'єру, славу вони мали і всіляке таке подібне, але потім взяли і вирішили одним махом своїми ж руками все взяти і зруйнувати. На її рахунку пристрасні поцілунки із подругами, бійки із бойфрендами і багаторазові порушення закону під дією алкоголю і наркотиків. Так, я зараз про головну башкетницю Голлівуду Ліндсі Лохан, але давайте про все по порядку. Маленька Ліндсі Лохан почала модельну кар'єру у віці 3 років і знялася у значній кількості рекламних роликів. Батьки відвели дівчинку до модельної агенції, завдяки цьому вона стала обличчям Calvin Klein Kids і знялася у більш ніж 100 рекламних роликах на телебаченні. Першим великим проєктом молодої акторки став серіал «Інший світ» 96-го року. Але юна Ліндсі пішла із проєкту заради дізнеївської сімейної комедії «Пастка для батьків», яка, до речі, була ремейком одноіменної комедії 1961 року. Детальніше про сиквели чи ремейки ми розповідали в окремому відео, тому рекомендуємо до перегляду ще й його. 11-річна дівчинка блискуче впоралася одразу із двома головними персонажами, адже зіграла сестер-близнючок Геллі і Енні. Тоді компанія Disney запропонувала Лохан контракт на зйомки відразу у трьох фільмах. У 1999 році на екрани вийшла стрічка у натуральну величину, у якій Ліндсі знялася разом із супермоделлю Тайрою Бенкс. У 2003 році Лохан знялася разом із Джеймі Лі Кертіс у ремейку сімейної комедії Disney «Шалена п'ятниця», в якій вони грали матір і, відповідно, доньку, які помінялися тілами. Після цього фільмографія акторки стабільно поповнювалася. На початку нульових вона знялася в десятках проєктів, серед яких «Зірки сцени», «Отримати ключ», «Круті дівчата», «Гербі. Повне завантаження». Вже у 17 років Лохан стала наймолодшою за усі часи володаркою MTV Movie Awards. А у 2005 році Лохан стала першою людиною, у якої з'явилася зоряна лялька My Scene, випущена компанією Mattel. Проте в роботі не завжди усе було так райдужно. Зокрема, за роль у комедії «Поцілунок на удачу» Лохан отримала першу антинагороду «Золота малина». Після чого Лохан вирішила проявити себе у більш незалежних та серйозних картинах. Наприклад, знялася разом із Меріл Стріп у мюзиклі «Компаньйони» та із Шерон Стоун у драмі «Боббі». Проте молода зірка встигала відвідувати не лише знімальний майданчик, а й різноманітні розважальні заклади. Ні для кого не секрет, що Ліндсі Лохан довго була залежна від алкоголю та заборонених речовин. Були випадки, коли Ліндсі приходила на зйомки у нетверезому стані. А все могло би бути інакше, якби у неї був би ноутбук.
Із двома повнорозмірними OLED-дисплеями Asus ZenBook Duo. Тоді б у неї не було б часу займатися всілякими гадостями, тому що відірватися від цього інноваційного, нагадаю, двоекранного ноутбука просто неможливо.
Настав час стати королем чи королевою кожної кафешки у цій прекрасній країні. Asus ZenBook Duo має два повнорозмірні OLED-екрани, а тому вау-ефект вам гарантовано. Два 14-дюймові сенсорні OLED-дисплеї Asus Lumina OLED можна миттєво перетворити на великий 19,8-дюймовий дисплей. Клавіатура легко від'єднується, перетворюється на безпровідну, а тому ви запросто можете влаштувати собі комфортне робоче місце під звуки падаючих щелеп. Хоча зауважу, що вам буде комфортно працюватись не тільки у домі для літніх людей. Захотіли попрацювати працю, дивлячись черговий шикарний, смішний і неймовірно геніальний випуск від Geek Journal. З двома екранами тепер це не проблема. Asus ZenBook Duo настільки універсальний робочий апарат, що на ньому можна навіть малювати стилусом на сенсорному дисплеї, а не тільки пальцем по піску, як до цього. Потужність продуктивної роботи йому забезпечує центральний процесор Intel Core Ultra 9, спеціальний нейронний процесор NPU і сучасне графічне ядро, які прискорюють виконання завдань завдяки сучасним удосконаленням на основі технологій штучного інтелекту. Окрім SSD накопичувача на 2 ТБ у максимальній конфігурації, сюди завезли ще й 32 ГБ оперативної пам'яті. Це означає, що цікаві відоси, які ви відклали на потім у додаткових вкладках, можна відкласти на ще довше. І з цим ноутбуком ви вийдете на новий рівень мультизадачності. Усі необхідні порти присутні в Asus ZenBook Duo, тому при необхідності ви зможете підключити все. При цьому тепер не потрібно кидатися у паніку через нестачу розеток, адже цього ноута вистачить на 8 годин продуктивної роботи. А якщо почнуться понаднормові, то до 60% ви зможете зарядити його всього за 49 хвилин. Якщо вас цікавить більше технічних деталей, то ви знайдете усю корисну інформацію за посиланням, вказаним в описі до цього відео.
Усі ці пристрасті сильно зіпсували кар'єру акторки, але перш ніж вона остаточно пішла на спад, Ліндсі встигла знятися іще у декількох фільмах: «Розділ 27», «Крута Джорджія», «Я знаю, хто вбив мене», «Тимчасово вагітна» та «Інша сторона». Одного разу акторка, намагаючись утекти від папараці на авто, зіткнулася із мікроавтобусом. Наступного разу Ліндсі перевищила швидкість, тоді ж її зупинила поліція. Правоохоронці знайшли у машині Лохан пакетик із приправкою з-під мівінки. Тоді її на добу відправили до в'язниці, але просиділа акторка там менше 3 годин через відсутність вільних місць у камерах. Суддя пом'якшила вирок знаменитості до 3 років умовного ув'язнення. Тоді чимало кінокомпаній розірвали з Ліндсі робочі контракти і надовго залишили її без роботи. У 2007 році Ліндсі знову відправили за ґрати. Під час лікування у клініці акторці одягли спеціальний браслет, який зчитує алкогольні випари із поверхні шкіри і вмикається, якщо людина, яка його носить, Випила спиртне або зняла браслет. Так, під час перебування на Канському фестивалі браслет Ліндсі таки спрацював, внаслідок чого суд виписав акторці штраф у розмірі 200 тисяч доларів та зобов'язав щотижня з'являтися у клініці Лос-Анджелеса для проведення тестів на вміст алкоголю у крові, а також відвідувати школу для алкоголіків. Я, наприклад, не знав, що для цього треба учитись на алкоголіка. Лохан прогулювала ці заняття, бо вона вже і так уміє, за що і була відправлена до в'язниці. У 2011 році Ліндсі Лохан знову постала перед судом за крадіжку ювелірного намиста із крамниці у Венеції. Вартість прикраси була 2,5 тисячі доларів. У суді Лохан заперечувала обвинувачення, однак це ні на що не вплинуло. Суд призначив зірці 120 днів тюремного терміну та 480 годин громадських робіт. Як пізніше згадувала дівчина, вона зловживала галюциногенами та алкоголем і була на межі самогубства. Частково відновити роботу вона змогла, виступивши у 2008 році у ролі запрошеної зірки у серіалі «Аглі Бетті» і знявшись у фільмі Роберта Родрігеса «Мачете». Проте життя її нічому не навчило, і уже 6 липня 2010 року її вчергове засудили до 90-денного ув'язнення, а після відбуття терміну до примусового лікування від алко і наркозалежності. Після звільнення вона на 3 місяці потрапила до реабілітаційного центру. Деякі із користувачів інтернету стверджують, що подібна поведінка із боку Ліндсі є наслідком поганого виховання із боку батьків. Справа в тому, що Лохан росла із неблагополучним батьком Майклом Лоханом. Він зраджував мамі Ліндсі Діні із масажисткою і був кілька разів засуджений за махінації з акціями, водіння у нетверезому вигляді і побиття брата своєї дружини. Ну, тут, можливо, було за що. Сама ж Ліндсі говорить, що якби не атмосфера Голлівуду і нечувані гонорари, які запаморочили голову її сім'ї, кар'єра акторки і саме життя склалося б інакше. Очевидно, що зараз скандали для кінозірки уже у минулому. Тріумфальне повернення Ліндсі Лохан, про яке ви могли, щоправда, не чути, на екрани відбулося у 2022 році. Вона виконала головну роль у різдвяній романтичній комедії «Незабутнє Різдво» від Netflix. Ліндсі Лохан мала багато романів, однак жодні зі стосунків зірки не привели до весілля, поки вона не зустріла арабського фінансиста Бадера Шамаса. У 2021 році пара заявила про заручини, а у 2022 відбулося весілля. А уже у липні 2023 року Ліндсі Лохан вперше стала мамою. У 2024 році на все тому ж Netflix, а де ж іще, вийшов романтичний фільм «Ірландське бажання». Вже другий проєкт акторки її Netflix, її періоду Netflix.
Роберт Дауні-молодший, який нині є одним із найуспішніших акторів у світі, до того як стати знаменитим, мав серйозні проблеми із законом. Синові знаменитого режисера Роберта Дауні старшого, хто б міг подумати, пророкували кар'єру у кінематографії ще з 5-річного віку. Тоді талановитий хлопчик підкорив глядачів своєю першою роботою. А уже у 1992 році, уже будучи дорослим, отримав номінацію на Оскар за блискуче зіграну роль у кінострічці «Чаплін». Батько актора Роберт Дауні-старший не тільки дав синові квиток у світ кіно, але й його пристрасті до заборонених речовин. Коли Роберту було всього 6 років, батько вперше дав йому спробувати марихуану, а у 8 у хлопчика уже була стійка наркотична залежність та проблеми зі здоров'ям. За словами Дауні-молодшого, у їхньому будинку на Мангеттені наркотики завжди були у відкритому доступі. Актор продовжував свої експерименти із забороненими препаратами та алкоголем аж до підліткового віку. У 1995 році актор вперше спробував героїни, як зізнався пізніше, і з того часу втратив контроль над собою і зупинитися уже не міг. І тільки люди, які знають, що таке лускати насіння соняшника, розуміють цей біль. Він розривався між знімальним майданчиком і центром реабілітації, куди його регулярно відправляли друзі, і звідки він так само регулярно тікав на чергову вечірку з іншими друзями. Незважаючи на те, що актор заробляв 7 мільйонів доларів на рік, пристрасть до наркотиків зробила його банкрутом. Мабуть, були дуже дорогі наркотики. В одному інтерв'ю колишній менеджер Дауні-молодшого Лорі Роткін сказав, що кожен день, купуючи свіжу газету, очікував побачити у ній некролог Роберта. У той період актор дійсно балансував між життям і смертю. У 1996 році Дауні-молодшого кілька разів заарештовували. За рішенням суду Роберт був спрямований у центр реабілітації наркоманів із цілодобовою програмою лікування, звідки він втік через вікно у ванній, ні не в город, а просто на вулицю, і автостопом добрався до будинку. Уже через 4 години актора зловили і на 9 днів помістили у в'язницю. Через 1,5 місяці суд зобов'язав Дауні провести півроку на реабілітації з обов'язковою регулярною здачею аналізів. У грудні 1997 року непередбачуваний і некерований Роберт порушив випробовувальний термін, за що був укладений на 113 днів у центральну в'язницю округу Лос-Анджелес. У 2000 році Дауні-молодший повернувся у кіно, знявшись у телесеріалі «Еллі Макбіл». Його робота у цьому проєкті була високо оцінена критиками, і він отримав номінацію на Еммі та премію «Золотий глобус». Однак після закінчення першого сезону Еллі Макбіл актора знову заарештували за вживання наркотиків. У квітні 2001 року Роберт Дауні-молодший був заарештований за зберігання кокаїну Звільнений із телесеріалу Еллі Макбіл і втратив роль у фільмі «Улюбленці Америки». Актор став вигнанцем у світі кіно, отримав 3 роки умовно, був засуджений до примусового лікування. Його дружина подала на розлучення. У цей складний час Роберту Дауні-молодшому допоміг його друг Мел Гібсон. Гібсон дав йому роль у фільмі «Співаючий детектив», де виступав одним із продюсерів. Гібсон ризикнув власними грошима, сплативши велику страхову заставу кінокомпанії, який повинен був відшкодувати збитки, якщо б Дауні зірвав би зйомки. Але Дауні не підвів друга і повністю виправдав його довіру. У 2003 році Роберт Дауні-молодший зустрів свою майбутню дружину, кінопродюсерку Сьюзан Левін, яка змогла допомогти йому позбутися залежності. Саме Сьюзан поставила йому умову, що вийде за нього тільки коли він повністю покінчить із наркотиками. Мужик сказав, мужик, як то кажуть, і зробив. Роберт Дауні-молодший один із небагатьох, кому вдалося знову піднятися на вершину слави після забуття. Роль у фільмі «Залізна людина» відродила талант актора і повернула йому блискучу репутацію. Зйомки у фільмі «Грім у тропіках» принесли Роберту другу номінацію на «Оскар» у 2009-му за кращу чоловічу роль другого плану. У тому ж році вийшов фільм Гая Річі «Шерлок Голмс» за участю Роберта у ролі усіма улюбленого Голмса. У серпні 2018 року він посів третє місце у рейтингу найбільш високооплачуваних акторів року за версією журналу Forbes. За 12 місяців він заробив 81 мільйон доларів. У січні 2020 року актор отримав головну роль у фільмі «Дулітл». Після цього проєкту Дауні взяв невелику перерву у роботі на великому екрані та зосередився на своїй продюсерській роботі. Повернення актора у кіно відбулося у 2023 році в ролі Льюїса Штрауса у біографічному блокбастері «Оппенгеймер» режисера Крістофера Нолана. За цю роль Роберт Дауні-молодший став фаворитом сезону кінонагород, вигравши за неї перший «Оскар», другу премію «Бафта» і третій «Золотий глобус» та одразу дві премії «Вибір критиків» як учасник акторського ансамблю та найкращий актор другого плану. Батьки Маколея Калкіна почали будувати кар'єру свого сина практично із самого його народження, і вже в 4 роки хлопчик дебютував у театрі на сцені Нью-Йоркської філармонії. Через рік відбувся кінодебют Калкіна у фільмі «Опівнічна година». Втім, там у нього була епізодична роль навіть без згадки у титрах. Далі у юного актора було ще кілька другорядних ролей у кіно, проте по-справжньому знаменитим він прокинувся у 1990 році, коли йому було всього 10 років. А все завдяки уже культовій американській різдвяній комедії «Один вдома». Через 2 роки вийшло продовження фільму «Один вдома 2. Загублений у Нью-Йорку». Ці фільми зробили Маколея одним із найзнаменитіших і найбагатших дітей Голлівуду. Його чекала карколомна кар'єра, поки у долю сина не втрутився його батько Крістофер Калкін.
Він став особистим менеджером сина, але його метою було не просувати хлопчика, а якомога більше нажитися на режисерах. Пропозицій зменшилося, і фактично зірка Маколея Калкіна на фільмі «Сам удома» так і згасла. Юнак намагався повернутися у кіно, ходив на проби й кастинги, але усі спроби виявилися марними. Незабаром продюсери перестали запрошувати Маколея у свої фільми через те, що його батько вимагав надто високі гонорари, а фільми з участю зірки зазнавали фіаско. До 1994 року Калкін знявся іще у декількох фільмах, включаючи трилер «Хороший син», де він кардинально змінив амплуа, перетворившись із милого розбишаки на хлопчика-соціопата і жорстокого вбивцю. Здавалося, попереду на юного актора чекало блискуче майбутнє. Однак, як нерідко буває із дітьми-акторами, Калкін став жертвою жадібності власних батьків. Батько сімейства змушував сина забагато працювати, попутно намагаючись пропхати на екран п'ятьох його братів і сестер. Проте сам юний актор був тільки радий взяти паузу, що в результаті тривала майже 10 років. У якийсь момент у ньому вже неможливо було розгледіти того самого милого хлопчика із фільму «Один вдома». На початку нульових Калкін спробував реанімувати свою кар'єру. Після певного успіху на театральній сцені він отримав головну роль у незалежній біографічній трагікомедії «Клубна манія». Фільм був заснований на реальних подіях і присвячений нью-йоркському організатору клубних вечірок, сумнозвісному королю клубних діток Майклу Елігу. І хоча критики позитивно оцінили гру Калкіна, а сам фільм став вельми популярним у певних колах, що в принципі можна сказати про будь-який фільм, це не допомогло акторові відродити кар'єру. У віці 18 років він зв'язав себе узами шлюбу із актрисою Рейчел Майнер, з якою познайомився у професійній дитячій школі. Їхній союз, однак, зіткнувся із труднощами, оскільки Майнер хотіла осісти і створити сім'ю, а Калкін був більше зосереджений на акторській кар'єрі. Шлюб розпався всього через 2 роки. Аж до середини нульових Маколея Калкіна переслідували суцільні невдачі як в особистому житті, так і на професійному терені, що вилилося у глибоку депресію, проблеми з наркотиками і навіть спробу самогубства. Калкіна також втягнули у сексуальний скандал Майкла Джексона, якого звинувачували у педофілії. Але актор наполягав на тому, що виконавець ніколи його не займав і вважав Джексона своїм найкращим другом. У 2004 році зірку заарештували через зберігання марихуани та інших наркотичних речовин. Він був засуджений до 1 року умовно після того, як визнав себе винним. Пізніше Маколей заперечував, що був залежний від важких наркотиків. Актор також довгий час зустрічався із голлівудською акторкою Мілою Куніс, але у 2011 році вони оголосили про своє розлучення. Такий крок був болючим для хлопця, і він почав іще більше захоплюватися наркотичними речовинами. У 2012 році в ЗМІ з'явилася інформація, що Калкін хотів вчинити суїцид Прийнявши дозу таблеток, і все через розставання із акторкою. У тому ж році він вирішив почати музичну кар'єру і заснував групу, яка співала пісні тільки про піцу. Але не всім припадав до смаку їх репертуар. На одному із концертів у музикантів почали летіти кухлі із пивом. А у 2016 році група розпалась. Маколей часто знімається у рекламах і у 2018 році разом із Google зняв рекламний проєкт, у рамках якого відтворив сцени із культового фільму «Один вдома». Здається, після цього життя Маколея складалося добре. Вже у лютому 2020 року було анонсовано його появу у новому сезоні культового горор-серіалу «Американська історія жахів». Зі своєю нинішньою дружиною Брендою вони вперше зустрілися на зйомках фільму «Похмілля у Таїланді». Вони були разом 5 років і заручилися у 2022 році. Їхній перший син Дакота Сонг Калкін народився у квітні 2021 року. Ну а в грудні 2023 року Маколей Калкін став батьком вдруге. Офіційно зіркова пара не підтвердила цю новину, проте за інформацією інсайдерів у них народився хлопчик, якого назвали Карсон. У тому ж щасливому 2023 році Маколей Калкін отримав власну зірку на Алеї Слави. На церемонії навіть була присутня його акторська мама Кетрін Огара. Отакі от бувають люди. Ви, може, про них багато чого не знали, тепер ви знаєте про них майже все, як і я, власне. Цікавий взагалі був випуск. Не повторюйте їхніх помилок, будьте хорошими хлопчатками і дівчатками. Наприклад, ви можете собі забезпечити хорошість тим, що ви зможете задонатити українському війську. Наприклад, прямо зараз у нас відбувається якийсь актуальний збір на якусь суму і, скоріше за все, на щось. Усі деталі, як завжди, в описі до цього відео. Я буду дуже радий, якщо ви докинете своїх 10 гривень, а то і 100. Якщо у вас є 10 тисяч, кидайте їх, будь ласка, я теж не буду проти. Усе це йде на Збройні Сили України. Якщо ви хочете підтримати наш канал, то знаєте, що зробити це теж дуже просто. Ви можете підписатися на наш канал. Звісно, що якщо ви досі не були підписані, підписатися на наш Твіттер, поставте вподобайку під цим відео. Так, саме в такому порядку. Підпишіться на канал, потім перейдіть на Твіттер, потім поставте вподобайку тут, потім перейдіть в Фейсбук, переконайтесь, що нас там немає, зайдіть у Телеграм, напишіть нам там ще якісь гадості, звісно, що. І от власне, от такий от порядок дій у вас повинен бути. Це домашнє завдання, виконуйте. А хочете, я вам покажу, як Бен ричить. Не буде Бена, буде Бібі. <laughs>
Це як скоромовка.
Да.
Повтори.
Не буде Бена, буде Бібі. Повторюйте. Не буде Бена, буде Бібі. Не буде, не буде, не буде Бена, не буде.
Повтори.
<clears throat> Поки ви дивитесь на прекрасну Бібі, я буду повторювати цю скоромовку. Не буде Бена, буде Бібі. Не буде Бена, буде Бібі. Не буде Бена, Бібі бабу. Бібі да ба да буда буде ба. Бібі біде, пара пара пі па. Тепер ми офіційно перейшли у тіктоківський формат сплітскріну, коли говорить щось якусь херню одна людина, а на фото Право або ліво на відео відбувається щось сильно цікавіше. Підтримати нас фінансово і цю прекрасну леді, яку звати Бібі, ви можете, ну, для вас вона Елізабет, звісно, що це для нас вона Бібі. Підтримати Бібі і всіх нас ви можете, зайшовши в опис до цього відео, там будуть всілякі реквізити, посилання на Patreon, на BuyMeACoffee і на всіляке таке от ви там знайдете посилання також. Не треба нам ваших гігантських сум у 50 там доларів чи 100 доларів. $1 на місяць підписка буде коштувати для вас. Нам цього буде достатньо, тому що це не буде великим фінансовим ударом для вас. А якщо це великий фінансовий удар для вас, то все-таки спочатку донатьте для Збройних сил України. Це сильно важливіше, ніж ролики про людей, які роблять гадості в Голлівуді. Ну що ж, на цьому я гадаю, що все. Мене звати Тайлер Андерсон. Нагадаю, монтажила це відео і писала навіть сценарій, і взагалі займалася усім прекраснюча Юліана. А ви дивилися Geek Journal, тримайте з нами на одній хвилі, народ. До нових зустрічей. Бувайте!
О, ні, змія.